Тож, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Earth Tower два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні у нас, можна сказати, передостаннє відео, я не обіцяю, але напевно, скоріше за все, це п'ятдесят п'ять відсотків, що завтра у нас буде проходити останнє відео з цим гігантом. Тому, пацани, тому я буду сьогодні вночі ще грати, от зараз у нас двадцять, двадцять вісімнадцять, я буду ще сьогодні вночі продовжувати грати, щоб вже завтра апнути цього бульдозера, пацани. Так от, що вам можу сказати? Можу вам сказати те, що ми завершимо з вами завтра оце от проходження цієї гри. Це на п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо не завтра, то післязавтра, але швидше за все, що завтра. Тому що ви вам багато чого показати, це відео і завтрашнє буде на п'ятнадцять хвилин, пацани, от по п'ятнадцять хвилин, тому не пропускайте, обов'язково підписуйтесь. Ну да ладно, вже на чотирнадцять, бо я хвилину проговорив. Погнали, от така от у нас тепер пожарка, пожарна машина. Давайте я сам перед нічого не прокачав, як завжди по традиції проїдемо. Попробуємо проїхати так, що вона може. Да, ну ця машина, в принципі, от вона тільки от, бачите, оце от розділяється. Я вам скажу, пацани, що вона не раз, напевно, буде розриватися. Коли будеш дуже ганяти і падати жорстко, коли буду, то вона, ця машина може на, на дві частини розриватися. Але тут нічого страшного, бо що тут як краще йде. Так, ну пацани, що, це передостання машинка наша. Йде вона непогано, тридцять кілометрів. Так. Якби я не тупів, то я ще би більше проїхав. В неї тут бензобак великий, хоча нагрузки в неї йде багато, бо все ж таки великий апарат, так сказати. Це, пацани, вам не дитяча машинка Lexus, ще ще щось. Ну, машинка це реально, пацани, я не скажу, що погано, не, ну, я не скажу, що погано, заробила дванадцять мільярдів. Так, що б нам почати? Давайте почнемо з броні. Першу броню передню поставили. Так, все, дивіться, як воно виглядає, як монстр якийсь. Як крутиться. Ну ладно. Мені цікаво, як буде на тому, на тій великій машині, тій, як каток, що возить щебень. На тій великій машині останній, як буде виглядати броня. Що там на всій капот, на всю верх, до кузова. Мені дуже цікаво буде подивитися. Ну, якщо вам теж, то слідкуйте, що завтра теж буде. Так, ладно, опа. Великий зомбак, до побачення. Я вже до метки, пацани, доїжджаю. Ні, ну то, що я до метки не дою-, зараз доїду, це повинно бути так. Все, лампочка мигає. Ну я ж доїду до метки. Ні, пацани, до метки. Хоча, да, пацани, до метки я доїхав. О, вона та сама моя метка. На пів міліметра <laughs> менше. Так, що у нас далі є таке прокачати? Реклама.
Коротше, далі я планую що прокачати, а нам тут ні на що навіть не вистачить. Навіть на двигун. Ну ладно, погнали ще раз, пацани, зараз вже будемо прокачувати бензобак. Бензобак, далі резина. Ну, коротше, чим побільше зараз прокачати. Ще відео це повинно бути на дванадцять хвилин. Ще зараз дванадцять хвилин відео у нас є. Грубо говоря, одинадцять з тими переходами. Так що, о, дивіться, як воно ріже, пацани, тупо. Дивіться, як воно отрубає прямо на часті цих зомбаків. Особливо великі, як падають. От увага на екран. Зараз ми з вами можемо наблюдати вбивство великих зомбаків і малих. <laughs> Прямо як по новинах. Ну ладно, так, все, до метки не доїжджаємо. Не доїжджаємо. Окей, а шкода. Ну що я зроблю? Так. Далі. Все, прокачав бензобак на один рівень. Так. Все, бенз... бензин, майже бензин, майже півбака вже. Опа і опа. Ну що, пацани, красота огняна, я вам скажу, що мені таке прям заходить такий топ-контент. Напишіть, як вам. Не знаю, сьогодні маємо броню вчепити, щоб я вже нормально так їхав. Відео, а може і на відео, не знаю. Ну, за відео я не знаю, але сьогодні маю доїхати от до цієї заправки, може ще й до цієї. Буду щось так, пацани, грати, бо я реально вже намірений трохи завершатися з цією грою. То як трохи вже по-нормальному завжди, бо то що я вже, пацани, скільки по ній знімаю, ну, ого, вже і вам набридає, і мені. Просто що це моя ціль, пройти її повністю. Так, я трохи проїхав, я ще якби щоб не говорив, менше говорив, я ще би далі проїхав. Ну, суть така, що я прокачав бензобак і видно, видно, що щось змінилося. Окей, максималка цієї тачки у нас. А ні, не тридцять кілометрів, а сорок. Якраз між сорок, між четверкою і нулем. Так, ладно, пацани, давайте. Ще якраз десь п'ять-шість заїздів буде, або й сім добрих. Так, зомбаків розрубує, ріже, прям кайф. Тут вже великі зомбаки, вже нема. Та ні, є ще й такі малі. Ну, коротше, ладно, пацани, я не втикаю зараз. Зараз ми там повинні проїхати е, повністю. Ну, проїхати метку. Бо я вже не втикаю. Ну що, на двадцять, на десять метрів якихось більше ми проїдемо. Та ні, треба ще більше. Так, опа. Да, пацани, метку я вже проїхав. Да, все, мітку вже проїхав. Ну, ще на, на метрів п'ять-десять. Нас десять проїхав. Так. Що далі? Далі давайте резину. Опа, резина вот така вже, хоч якась. Мені не віриться, що о, вже далі ще оця машина, то й все. Тут одразу, одразу радіатор буде, спереді йде. Тут, якщо пацани не забронюємо її, то вона буде нам дуже бігом загоратися. Я так думаю, це остання, це велика машина. Ну да ладно, так сказати, поживемо, побачимо. Опа, зомбак на мене хотів стати. <coughs> Так, ну, коротше, ладно, пацани, така движуха, так сказати, двіжуємо по огнях. Так, ну просто хочу вам чим побільше з цією машиною зняти, бо вже завтра ви будете бачити велику машину. І це вже гарантія, бо то що я реально намірений. Я вже, пацани, буду ефір по якійсь другій грі вести. Ну а ви поки що, кому не важко, напишіть, будь ласка, в коментах, хто знає, які ігри. Що такі, що я не перецінював. Пишіть любі, коротше, пацани, ігри, я зацікавлюся. І якщо, якщо все підійде, якщо це не якась там погана дуже гра, а нормальна, то ваш коментар. Та в будь-якому випадку, той, хто напише якусь гру, яку пограти, порекомендує мені, посоветує, я в качестві, так сказати, подяки ваш коментар виставлю на відео. Так що пишіть. То я вам буду вдячний. От, ладно, погнали що, погнали далі. Давайте ще, пацани, поїдемо. Ну, в будь-якому випадку, що маємо зараз ми з вами наснімати, так сказати, багато чого цікавого. Так, збираю зараз, пацани, на броню, що хоча б задню ту броню вчеплю, та й все. Тут вже не, не така яка-небудь детська броня, тут вже броня. <laughs> О, так. Опа, як залетів, пацани, зомбак, як вчепився, так відчепився. Так, окей, це от крутиться, це, це руборубка. Броня. Опа, одразу тільки но коснувся до бочки, воно одразу взірвалося, як все, все як повинно бути. Так. Ну, по факту, все нормально. Меточку проїдемо чи доїдемо? Хоча б до метки доїдемо, пацани. То, що ми до метки доїдемо, це я вам навіть можу дати е, слово Колі Бінго, що ми до неї доїдемо. І так, пацани, ми до метки доїхали. Тобто я своє слово не нарушив. Своє слово Колі Бінго. Дивіться, ми її навіть от чуть-чуточку заїхали за, за неї. Плюс шістнадцять мільярдів. Провіряємо. Ага, броню нам треба сімдесят сім тисяч. Погнали. Я ще хоча б задню на броню вчеплю. Ну, якщо ще зараз ні, а воно таке ні. То, коротше, не буду страдати фігню, вже на, вже потім сам якось там вчеплю, а зараз буду на якийсь бензобак чи на ще щось в це ошкоти поставляти. Бо нам як не як треба прокачувати, не просто їздити. Ну, це чисто так от. Чим побільше контента з цією машиною, пацани, то, ну, реально, я її дуже хотів зняти. А сам більше я хочу, ну, оцю хотів і ще ту наступну. Не знаю, пацани, як це все діло буде виходити, але реально. Повинні ми з вами, пацани, пройти. Повинні пройти і нарешті забутися. Так, ну а я вже тим часом почну підшуковувати, якраз зараз запишу це відео, публікую, почну ще трохи пограю, почну підшуковувати ще якийсь другий варіант, другу гру. Так, ага, все, у мене закінчився бенз. Бо то, що вічно ж ми не будемо в одну грати. Окей, коротше. Давайте, пацани, нітруху поставимо. Опа, чо? Назаді нітро. Ще рівно двадцять к ставимо на двигун. Все, двигло ще прокачаю і нітруху. Опа, ого! Дві, дві турбіни, дві ракети горять. І ще й так надалеко, ми вже з вами по пів шляху, так сказати, майже пів шляху проїхали до мітки. Ну да. Я, я здивований, я приємно здивований, пацани. Так, окей.
Відос на п'ятнадцять хвилин, ще сім хвилин відео у нас є. Ну, шість. Так, все, їдемо на бензі. Так, три, два, один. Ну, все, пацани. Так. Да, все, пацани, цю мітку ми з вами проїхали. Ставимо тепер другу. Не знаю, може і до заправки дійдемо. Тут вже і недалеко до заправки. Не зараз, а на наступну спробу, там ще на наступну. Ну, дивіться, скільки ми вже з вами проїхали і скільки ще до заправки. Ну, якщо ми ще зараз, зараз дійдемо до першої заправки, це буде дуже топово. Це вже буде прям вогонь. Ну, але, на жаль, ні. Ну, то що, в принципі, так, ого, скільки проїхали. Ще пару таких відео з рекламою я тупо почну вирізати там, де тут реклама. Окей, давайте ще раз, пацани. Опа, нітруха пішла. Оце нітро додає мені кайфу. Добавляє, я так більше пролітаю, ще й гроші, так сказати, рубаю. Воно себе відробляє, що нітро, що бензобак, ну, що сам бенз. Так, ну тут я б не сказав, що тут бенз, я не знаю тут точно. Або тут дізель, тобто солярка, або бензин. Або дизель, або бенз. Ну, подивимось. Так, давайте ще зо два заїзди зробимо, такі, пацани, якраз час і підходить. Опа, і раз, два, три, передньої броні немає. Так, доїду до мітки, доїду. Ні, ну я тут слово не даю. Хоча мені що, слабо. Ладно, пацани, я даю, знову ж таки, даю слово Колі Бінго, що я до метки доїду. Повторюю, даю своє слово, яке я ніколи не нарушаю Колі Бінго, що я до меточки я своєї доїду. І, пацани, yes, я доїхав. Я от на тій самій метці, пацани, де я тоді заглох. Yes, тупо доїхали. Фух. Так, давайте ще прокачаємо. Зараз ми її вже проїдемо. Цю метку давайте ще прокачаємо нітруху. Опача. І пішло. Тут тільки мій цей персонаж, чоловічок, тупо <laughs> його вниз прям підкинув. Типу до сідушки, дивіться, як так зараз нормально, і такою, коли рушаєш, то назад його підкидає. Так, ладно, пацани. Давайте зараз з вами газюри. І опача. Опа, опа. Так, погнали. Так, опа. І опа. Ну, в принципі, пацани, мене, мені таке підходить. Така робота, так сказати, мені вполне цілком підходить. Так, мені тільки відео вже опублікувати, вже коротких не треба в інстаграм. Відео і сьогодні. Ага. Ну, коротше, пацани, я задоволений сьогоднішнім нашим відосиком. Я, як, як, як я і казав, стримую своє слово, і в мене відео це буде на п'ятнадцять хвилин. Мені вже не важко записати. Так, давайте ще бензобак прокачаємо, щоб, щоб так сказати, покраще їхалось. Так, давайте нітро зараз на цей раз залишаємо на останок. Так, дивимося.
Залишаємо нітро на останочок. Так, опа. І опа. Все, саме для фото можна фото зробити в цей на аватарку. На аватарочку відосика оце фото. Оп. І зроблю. <laughs> Так. Ну що, зараз у нас закінчується бенз, і ми з вами їдемо із задоволенням на нітрусі. Я вже зараз прокачав не нітро, не в сторону нітро, а в сторону бензу. Окей, в мене ще є бенз. Давайте зараз на нітро трохи. Ну от, а тут ще йде просто, знаєте, тут ще нітро більше уходить, бо йде ще таку клемагу, так сказати, підніме. Та ж важка машина, то що то. Так, це у нас передостанній заїзд. Так? Ну тут я слово взагалі не даю, я вже і так його два рази за сьогодні дав. Хоча можна ще. Да, я вже я вже знову доїхав до мітки, але я слово. Ні, навіть не доїхав трохи на метр десь. Але я слово не даю, бо ну його, пацани, не даю. Серйозно буду, пацани, ставити тупо, де не буду стояти, ставити на паузу, я реально буду тупо вирізати моменти з рекламою, бо воно мені не.